Ви є незмінною організаторкою показу на Хмельниччині. Та чим цьогоріч буде відрізнятися формат кінопоказів і загалом картини?
Вітаю усіх. Цього року тема фестивалю, звісно, якраз така, що близька всім жителям України, всім, хто в Україні зараз знаходиться, це надзвичайний стан. Фестиваль на Хмельниччині відбудеться, і ми плануємо його здійснювати показ фільмів з 5 грудня по 9 грудня. Деякі фільми у нас відбудуться в онлайні, але також і заплановані в офлайні. Тобто ми запрошуємо всіх, хто хоче долучитись до фестивалю 5 грудня в антикафе «Друзі» і 7 грудня в антикафе «Друзі», 5 грудня о 16:00 початок, а 7 грудня о 15:00 буде здійснюватись показ фільмів, які стосуються близької для нас тематика, пов'язана із захистом прав людини в умовах війни, в умовах надзвичайного стану. Щоб побільше дізнатися про графік показів наших фільмів, ви можете перейти на сторінку організації в соціальній мережі Facebook та Instagram «ГО Подільська правова ліга». Там є чітко визначено графіки і також визначено посилання на інформацію про онлайн-покази і про експертів, яких ми залучаємо.
Розкажіть нам коротко про самі фільми, назву, ідею, концепцію, авторів.
Взагалі, як я сказала, що тема цьогорічного фестивалю – це надзвичайний стан. І от безпосередньо вже 5 грудня глядачі зможуть побачити перший фільм – це «Між небом та горами». Цей фільм українського виробництва, він розповідає нам, режисер його Дмитро Гришко, він розповідає нам про життя одного села в умовах коронавірусу і все ж таки повертає нас до цієї теми, яка для українців все ж таки, можна сказати, стала менш актуальною, тому що у нас війна, але в світі це досі актуальна тема. І ще б хотіла звернути увагу на фільм «Фортеця Маріуполь. Орест». Це один фільм із циклу фільмів режисерки Юлії Гонтарук, який можна буде переглянути 7 грудня в антикафе «Друзі» в рамках фестивалю. Фільм, на мій погляд, вже є не лише короткометражним фільмом документальним, це вже є частина нашої історії, і я вважаю, що такі фільми вони будуть і використовуватись в міжнародних судових інстанціях для захисту прав людей та відшкодування завданої шкоди. Також передбачено покази декількох короткометражних фільмів. Наприклад, фільм «Я не хотіла робити фільм про війну» київської режисерки, про те, як вона повернулася з-за кордону і що побачила в своєму рідному Києві, як помінялось життя її і її близьких, і всіх українців. Цікавий фільм, який стосується не лише подій, пов'язаних з війною, а ще й мистецтва, культури України. Це «Земля Івана». В фільмі ми можемо дізнатись про Івана Приходька, одного із останніх народних художників України, і про те, як він розвивається в Україні, про його творчий шлях. Це також дуже цікавий фільм. Про інші фільми можна дізнатись на сайті Docudays UA, і також можна ще переглянути не в рамках фестивалю, а взагалі, кому буде цікаво, можливо, хтось не встигне, або будуть проблеми, пов'язані з електрикою, то є ще такий сайт DocuSpace, і там можна переглянути фільми.
На кого в більшості розраховані стрічки?
В даному випадку у нас не було обмежень по віку, тобто фільми розраховані саме в Хмельницькій області на усіх жителів Хмельниччини і Хмельницької області. Це і молодь, і внутрішньо переміщені особи, і люди незалежно від віку, від професії, всі, кому цікава тема захисту прав людини і цікава документалістика, ми будемо раді всіх бачити на наших заходах. До речі, ми запрошуємо на заходи не лише адвокатів, правозахисників, а також професійних психологів. І під час наших заходів можна буде отримати практичні навички, як зберегти своє фізичне і психологічне здоров'я саме від психологів.
Особисто вас, яка стрічка зачепила найбільше за живе?
Звісно, особисто мене зачепила заживе це фортеця Маріуполь, Орест. Я думаю, що всі, хто її переглянуть, я нагадую, що це в офлайн, в антикафе «Друзі», також не залишаться байдужими до цієї стрічки, тому що це дуже глибокий короткометражний фільм, і він кожного українця, і людину, яка живе в Україні, і навіть людей, які живуть поза межами нашої держави, може вразити, і потрібно все ж таки подивитись цей фільм і обговорити його також з експертами, тому що після нього важко залишатись байдужим і хочеться поділитись з експертами, з присутніми, з глядачами своїми думками, обговорити враження, емоції.